Пам'ятаєте, Джей Ді Венс, якщо я не помиляюсь, чи Марко Рубіо висловився так доволі влучно про характеристику російської переговорної групи. Він сказав: "Ми приїхали домовлятися, а росіяни привезли якогось історика". Пам'ятаєте, було таке. І ось питання неадекватності переговорної групи, неготовності переговорної групи до саме обговорення питання про мир, воно доволі відчутне. А коли від нас їдуть представники Міністерства оборони, то навіть в Україні є критика, що а чому Міністерство оборони їде, чому там немає Міністерства закордонних справ, чому там немає дипломатів, чому там немає переговорників, чому там немає там громадських діячів, активістів, там людей зі світовим ім'ям. Пам'ятаєте, колись Кучма намагався там Мінськ-1, Мінськ-2, там був присутній, як от фігура така рівновідома і росіянам, і українцям. Багато інших українців намагалися там бути, щоб якось авторитетом своїм підтримувати. Так от навіть до української делегації в українців були питання. А російська делегація взагалі дуже дивна. Тобто приїхав Мединський, який ще й українцем десь там є за походженням, чи народився в Україні, нібито в Житомирській області. І Мединський, який працював там, відповідав за гуманітарну політику, чи був міністром, здається, освіти у них. Ну, в будь-якому випадку немає відношення, не військова людина, не має відношення до війська, до врегулювання конфліктів. І все, що він розповідав, це про 1300 там якийсь рік. І дійсно все це завершилось ось так. Тобто американці кажуть: "Вибачте, це якогось історика привели, а не переговорника". Але росіяни не одні такі. Польща блокуватиме вхід України в ЄС, поки не буде вирішено питання волинської трагедії. Польща блокуватиме вхід України до ЄС, поки не буде вирішено питання волинської трагедії, заявив міністр оборони Польщі. Цитата така: "Якщо Україна не вирішить питання волинської трагедії, геноциду на Волині, не проведе ексгумації і не вшанує пам'ять загиблих, то в неї не буде ніяких шансів на вступ у Європейський Союз". Відверта, абсолютно погроза, абсолютно відверта, нічим не прихована агресія проти України, причому з боку міністра оборони. І тут зворотня ситуація. Яке відношення міністр оборони, який повинен думати про оборону, яке відношення міністр оборони має до міжнародного контексту. Чому міністр оборони розписується за міністра закордонних справ Польщі, за президента Польщі, за прем'єра Польщі, які, ну, власне, і відповідають за зовнішні зносини? Чому міністр оборони, абсолютно внутрішнє відомство, робить заяви, як отой історик Мединський? Це по-перше. По-друге, а яке відношення міністр оборони Польщі має до Волинської трагедії? Яке відношення? Це було дуже давно. Трагедія дійсно є трагедією, ніхто її не заперечує. Території були незрозуміло під ким і як. Люди між собою фактично суттєво посварились. Люди стали жертвами маніпуляцій з одного боку польських активістів, з іншого боку радянських служб і стравились одне на одного, маючи давні, довготривалі питання одне до одного. Так бувало в історії. Сама Польща не один раз нападала, знищувала цілі народи, племена, там, ну, племена як племена, да, невеличкі етнічні групи. Ми ж знаємо це з вами. А скільки халепи принесла та ж сама Польща, будучи ще Річчю Посполитою для українців. Ну, давайте візьмемо, почитаємо Шевченка, давайте візьмемо, почитаємо інших класиків української літератури 19-го, 18 століття. І ви побачите. Давайте піднімемо історичні документи, подивимося, як намагалися Україну ополячити. Що робили з українцями, якими другосортними їх вважали. Ні, от потрібно все підняти, і щоб українця, який перебуває в стані війни, який жертвує собою, який перебуває в цьому стресі вже 12 років, давайте ми нагнемо українця, нехай він вибачиться, нехай він вшанує, нехай він те, нехай він це, нехай... Але без цього ніяк. Це шантаж, це нічим не прихована політична агресія, це нічим не прихований політичний, зовнішньополітичний тиск. І сказати в даному випадку, що українців десь чекають, чи то в Європі, чи то ще десь, дуже важко. Ти бачиш, що насправді своєю країною українці повинні займатися самостійно, незалежно, суверенно. Ну, власне, так, як написано в Конституції. Наші безкінечні спроби загравати з європейцями, з поляками, з чехами, з угорцями, з німцями, з французами, з британцями ні до чого не приводять.
Одні нас відверто шантажують, ну, хто на що здатний, а інші просто тупо використовують. Ми навіть цього не помічаємо. Своєю країною потрібно займатися самостійно і не впускати до рішення питань в Україні людей, яким до сих пір болить волинська трагедія. І вони не можуть відпустити минуле і думати про теперішнє і майбутнє. Їм потрібно зараз принижувати українця, їм потрібно зараз тиснути на владу України, їм потрібно зараз прив'язати майбутнє України в ЄС до того, що відбулося десятки, десятки років тому назад. А якщо б до Польщі отак віднеслись, коли її брали до Європейського Союзу? А якби до Польщі мали претензії, наприклад, німці? Давайте не будемо забувати, що частина земель, які сьогодні належать Польщі, вони фактично належать Німеччині. Німеччині. Уявіть собі, якби німці заблокували вступ Польщі до Європейського Союзу, тому що вони мають до німців, до поляк питання. І поки ті не вибачаться. А якщо ми піднімемо взаємовідносини польського уряду в 38-му і 39-му році на його початку з Гітлером, покоперсайтеся, тому що любите завжди розвінчувати міфи в Радянському Союзі, там Сталін, Молотов, Каганович і так далі. А при цьому забуваєте, сусіди наші загравали з Гітлером, сусіди наші хотіли бути в коаліції, щось там розділити. Сусіди наші не прийшли на допомогу народам, яких Гітлер поневолював. Багато, багато є дуже цікавих, дуже цікавих моментів, які можна пред'явити Польщі. Але Польща робить вигляд, що їх це не стосується. Вони просто гнуть свою лінію, а ми кожен раз, на кожен такий плювок нам в обличчя утираємось і робимо вигляд, що то священна водичка. І намагаємося виконати їхні забаганки. Досить, досить це робити, досить принижуватись. Ми велика країна з великим потенціалом, і нас не поважають. Не поважають тому, що ми прогинаємось. Свою думку я висловив, у вас може бути своя. Напишіть її в коментарях, не забувайте підписатись, поставити лайк, ну або навіть стати спонсором нашого каналу. Бережіть себе.